Маленький Сталін підроста. Він ошукав пів України, свободи преси вже нема, раби безвиїзні в країні. Він патріотам закрив рта, їх потихеньку прибирають, своїм посади роздає, при владі зрада процвітає. Він Україну здав пуйлу, навмисно все розмінувавши, війська відвів і рта закрив всім, хто про напад говорив. Підготував усе до здачі. Рашисти при параді йшли по новим і гладеньким трасам, бо в плані Київ за 3 дні. Але народ був проти цього, тому почався супротив, і всупереч паяцу люди воюють із рашизмом всюди. Діватись нікуди паяцу, голитись навіть перестав. В новому образі тепер він героя справжнього зіграв. Змінив своє він амплуа, по-іншому людей він нищить, тих, хто не хоче помирать, на 10 років до в'язниці. Маленький Сталін підроста. Він певен повністю, що люди забудуть про Чонгар, Оман, на нього всі молитись будуть.